Привіт, друзяки! Ми продовжуємо проходити Raft. Ну що, пішла я теж годувати. У тебе сокира є, у мене є.
Ні, нема.
Тоді ти під воду, а я на острів. <laughs>
Якщо я зараз не помру.
От тим паче тобі під воду. Все одно ти вже мрець. <laughs> Згодую тебе, принесу тебе в жертву акулячому богу.
Угу, це точно.
А що тут дають? Кокосик. Хоч ще кокосик. А тут що дають? Ти на мене образилась? Я не буду тебе приносити в жертву. Я пожартувала.
Угу. Я знаю всі твої думки.
Що ти бубониш там? Бурчить старушка.
Да.
Мені ще крюк знадобиться, я підозрюю. Хай буде на всяк випадок. І поставимо його одразу сюди. І попливем лутати що-небудь, якщо знайдемо, поки нас акула не залутала. Так а де ти там, що так притихла? Щось вже знайшла, мабуть, по-любому, по любасу. Я знаю, що вона щось... Якщо тихо сидить, значить щось знайшла.
Угу. Це точно.
Або щось шкоде.
Угу.
О, тут багато чого. Ух, глина. Глина. Глина і пісок – це кузня наша майбутня. О, берем. І це берем. Ну, тепер зараз треба залутати бігом весь цей острів. Розкажи мені що-небудь, мені нудно. Я тебе чого беру з собою, щоб ти зі мною балакала?
Угу.
Анекдота нам розкажи, поки ми лутаємось тут з акулою.
Не знаю.
Я її вже майже приручила.
Угу. Я бачу.
Може, вона зрозуміла, що я не смачна. Тепер їй мене шкода просто.
<laughs> Да, дуже, воно за мною охотиться.
Так вона вже за тобою?
Угу.
Я казала тобі, що я її надресирую рано чи пізно. І буду на тебе направляти.
Давай, давай, чекай її.
Вона тепер буде жерти тебе.
О, пісок! Я не можу його залишити. Блін. А, я припливла, тут з тобою акула була. Так треба тікати від неї подалі, хай її їсть. Я тут поки що нічого цікавого не бачу. Та ти задовбала, йди до Ліки. Вона смачніша, я думала, я тебе приручила. А ти, падло, таке не...
Я не смачніша.
Ні.
Я наїлася часником. Я не смачніша.
Де ти його тут взяла?
<laughs> Не йшло.
Я так і знала, що ти щось від мене приховуєш. Так мені здається, що це все вже тут.
Угу.
Тут вже нічого нема.
Та ні, де все тут, блін, багато всього. Я не знаю, де ти там шастаєш, але я все знаходжу. І глину, і всяку руду.
У тебе що там, радар глинорудний?
Да, і метал.
Встроєний.
Багато всього. Хочеш ти до мене? Чи до...
Але, знаєш, добре, що тут не зима хоча б. Була б зима, <laughs> було б взагалі жесть.
<laughs> Ого! Да, ми вже
Бочком, бочком, бочком. О, бачу. Бачу Ліку, значить, у неї тут десь лутецький. Вона каже, давайте перевіримо.
перевіряй.
А де? Збрехала знов.
Може, я там вже зібрала все.
Ну, значить, вже нічого нема. Камінець. Ти мене врятуєш від акули? Так все вже тоді.
Я тебе? Так.
Я, я взагалі-то у камінця питала.
Навіщо тебе рятувати? А, ну ладно.
Я думаю, ми вже назбирали тут все.
Я хоч
Так?
не знаю, можливо. А дерева ти зробила, ні?
А що там ще залишилось?
Я запитую тебе, ти робила дерева, не?
Так.
А, ну все, тоді поплили. Може, чекає хтось где-то.
Зараз. А це що? Камінь. Камня у мене вже наче вистачає. Ну все, я біжу на плот і відпливаємо.
Угу.
А, шторм почався! Фух, я вдома.
Угу. Поплили.
Скидай якорь і пливемо далі, і дивимось, що ми можемо крафтити.
Зроби ще. Да. Щось зроби, коротше.
Угу. Ой, дивись, прямо по курсу твоя, типа, міні-вишка, чи що там ти кажеш, казала.
Ух ти ж, як нам туди попливти?
Бач,
У нас нічого немає. Що я можу скрафтити?
як це зараз весло буде.
Думаєш, догребеш? Так, так, це нам не треба.
Де весло?
Нам треба дошки, пластик, щоб зробити більше плот. І на ньому розмістити різні всякі штуки. Окей, давай в цей бік. А так. А як ремонтувати, я забула. Я не пам'ятаю.
А, це я не знаю.
А, ось о, мабуть. Чи ні? А, да, воно. Скільки бочок ми пропустили. Е, не гриби, ти куди гребеш?
Ну,
Ти на острів гребеш, ще й на той, що ми вже наче були на ньому.
да.
Це ж той, що ми приплили з нього, наче.
Бачиш?
Давай нам треба лутецький оцей пластик і дерево.
Ладно.
Все, нам більше нічого не треба зараз.
Все не буду, ладно.
О-оу, треба щось з'їсти. Манго. І будувати вже щось для їжі і для води. А для цього вгадайте, що треба? Пластик. Правильно?
Мгм.
Ну, звісно. Так що шукай мені пластик.
Що ще? Я вже біля нього.
О! Бочечка. Ні, не дістану.
Мгм.
Блін, все, бочки від нас пішли.
О, слухай, диви, що прямо по курсу. Бачиш? Ти пливеш?
Що, знов твої міражі? Ух тишка!
Так. Міраж. <laughs> Бачиш, який міраж?
Там можуть бути рецепти. Іди звідси, клята акула.
Мгм.
Блін, вона з'їсть на нас наш плот.
Де вона? Ах ти ж сука.
Фігова з тебе охорона, я тобі скажу.
Я пливу. Давай, йди. Я вже доплила.
Е, зачекайте мене. Там ящичок. Його треба забрати. Давай, давай, тони. Тони плот. Ей, не ти тони, а плот тони. А я заберу ящичок. Ящичок, давай.
Еть, ящичок, та давай забирайся. Тю, фігня якась.
Угу.
Нічого цікавого. Тут десь я бачила ще один ящичок.
Давай до мене.
А де ти? А де ти? Я не бачу. Я не бачу, де ти.
Лівіше від тебе.
О, бачу. Пластик.
Угу.
А чого це ти мене кинула тут посеред океану?
Я тебе не кидала.
А, бігом давай допливем.
Ти сама мене.
Ви вивчили стіл. А де це ти стіл надибала?
Я в шкаф шукала.
Фух, все, я дома.
Угу.
Ніколи не думала, що моїм домом буде шматок дерева. Але буває і таке в житті.
Угу. Що нам потрібно ще зробити?
Там зліва, дивись, ліворуч ще, ще якась фігня.
А, бачу, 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 бачу.
А у тебе є ще весло?
Да, є. І небагато, але є.
Еть. Пластик.
Ой, пиво.
Нам в той бік треба. І скрафтити, скрафтити терміново, скрафтити оце і оце. І оце, це, на оце вже пластику не вистачає.
Так, мені потрібна лопата ще. Я не зможу більше.
Яка ще лопата? Ти що, лопатою гребеш?
Ой. <laughs> Да, весло. Та воно виглядає як дитяча лопатка.
Ні, ну. Буває, звісно, що і лопатою гребуть. А, вудка мені ще треба. Що ми будемо їсти? Вудки нема. О, мотузка. Те мотузки є?
Угу.
Мені треба багато. А чого ти зупинилась?
Багато нема. Я зробила тільки весло.
Зупинилась вона.
<laughs> Нормально?
Давай гриби, диви на неї.
Я що тобі? Швидка ця, як ця для кровіни.
Моторчик свій підключи, давай, давай, гриби. Нам треба оце забрати у той скринічку.
Е! Що таке? Хто мене скинув?
Що таке? Хто тебе скинув? Хто тебе скинув? Динь.
Мені хтось під дупу дав.
Динь. <laughs> Я зараз від спраги помру.
Угу.
Так, все, буде швидше, що я допливу.
Що в тебе арбузів нема? Кавунів нема?
У мене одне манго.
Ой, вона тебе жере. Ця падло.
Ну, тоді у мене поповниться спрага і їжа. Давай, давай, давай.
Скаже вона. <laughs>
Забираємо. І там, ну, одна тільки зависа, і аж три дошки.
Фігня якась, блін.
Я так рада, я так рада просто.
Та пливи, давай, не подихай ще трошечки. Вгадай, що нам треба. Багато-багато листя для багато-багато мотузок, щоб скрафтити вудку, щоб зробити їжу.
Угу.
Ну, давай манго з'їм, допоможе чи ні, я не думаю, але трошечки. Мотузки. Та, блін. Вудка. М, ще мотузки треба. А куди ти грибеш?
Туди.
Гриби отсюда.
Прям грибу від тебе. А ти за мною зараз.
Гриби від мене вже нарешті.
Я думала, ми з тобою відчепимось, але ні.
Ти мене переслідуєш.
<laughs> Це якийсь круїз, блін.
Так. Раніше вже продали, вже все, думали. А вона опинилась на моєму круїзному лайнері, а тепер ми з нею опинились на плоту.
Я?
Ми збирались на різних пливти.
Нормально.
Я ж не знала, що ти по акції візьмеш на одному круїзному лайнері.
Угу.
Бракованому.
Угу.
Е, це моя бочка. Ну, зараза. Віджала мою бочку.
Угу.
Що треба? Мотузки треба. Боже, боже. <laughs> Ти підгрібаєш було швидше, чи що?
Ну да, до бочечки.
Алін, а тут мотор є?
Що?
Я хочу мотор. Моторну лодку.
Нема. Потім буде. Зараз нема.
Там буде не мотор, там буде парус.
Мгм. А, ну пару, пару. Хоч щось.
Бочечка. Моя. Ага. О, мотузки. Мотузочки, мотузочки.
Я ще нічого не бачу.
Не вистачає.
Ніяких островів більше.
Пластик. Це я вже не дістану його, мабуть. Е? Оце ви бачили? Оце я влучила прям чотенько. Фугу. Та я прям снайпер крюковий. Крюковий снайпер. Такі бувають?
М? Мгм.
А тепер я щось не дуже снайпер. Та ну що ж ви так швидко пливете? Хто? Фу. Хто там був?
Я.
А, ти що там? Пострибати вирішила? Повчитись плавати чи що?
Угу. Вона вирішила мене трішки поїсти.
Так. Ну мені ж мотузка треба. Я без мотузки вудку не зроблю, а без вудки рибу не наловлю, а без риби ми здохнемо з голоду.
У мене є мотузка.
І ти мовчиш, скинь мені в ящик її.
Тобі дати. Нема там ящика місця.
Господи, що-небудь забери собі, а мені скинь мотузку. Проблема.
Ах ти ж падло. О.
Я?
А не ти акула зжрала. Нам знову плот.
Не треба мені вже ваші мотузки, я і сама скрафтила. Я зараз з голоду подохну і від спраги, але ж то не важливо, правильно?
Ну і ладно.
Що я скрафтила? А, вудка ось. Фу, я думаю, де вона ділась. Пластик. Бочку лови. Лови бочку, не зловиш бочку, я тебе викину за борт.
Я акулу зловила. М.
Тепер готуй її нам на обід.
Прямо пасть. Акулу.
Так, окей, я е, вудку знайшла, тепер треба наловити риби. Поки я ще жива.
Угу.
Ловись, рибка. О, зловилась. Ловись ще рибка. Ще одна рибка, ловись.
Та йо-моє, що таке? Я не можу застрибнути. У мене сил немає.
Так, добре.
Ой.
І я покладу сюди рибку.
Воно зараз мене вб'є.
Перша рибка моя. Тобі не дам. Острів, острів, Ліка.
Роби.
Ой, що ти робиш? Вона вудку туди кинула. Ну, ладно.
Роби, роби цей. Я якір. А.
Така пластик. А, є. Якір. Мотузка. У мене нема мотузки тепер. Все, якіря у нас не буде.
На тобі мотузку.
Я мотузку використала на вудку. Давай, чіпляй.
Я тобі кинула мотузку.
Коробка з декором.
Роби. Та йо-моє.
Угу, думаєш, мені цього вистачить? Наївно. Знаєш, скільки треба на якір?
М.
А, вистачить. <laughs> Камінці треба.
Угу, брехуха.
Все, я зробила.
Там багато. Молодець, я пливу.
Але я вам скажу, що це невигідна справа.
Та йо-моє, блін.
Давай до острова гриби, а я перекушу.
Мені не вистачить весла. Зараз кинеш одразу, я тобі скажу.
І треба зробити скляночку.
Швиденько набираємо воду.
Готова
А?
Готова кидати.
Так.
Все, кидай. У мене нема вже.
Бульк.
Ну, все.
Будем тут. Я зараз водички вип'ю і, і піду помирати. Це просто, щоб вона не бухикала. Я тобі покладу рибку смажити. Тільки, тільки, тільки ти зараз її не їж, бо ми підемо плавати, і акула може тебе з'їсти, і вся їжа наша пропаде. Це не прикольно.
Угу.
Я отак вип'ю просто, щоб вона не бухикала. Все, підготувала нам ще водички. Скинемо зайве. Угу. А місця все менше і менше. О, ти що, скриню зробила?
Угу.
А вона ж її може з'їсти.
Ну, блін, а що робити?
Треба зробити ще.
Так, коротше, нам
Е, треба зробити ще оце.
ще квіти на
Отут, наприклад, щоб вона наші скрині не з'їла. Це що таке? Що це таке плаває?
Що там?
Чорна квітка. Ти що, квіток, квіточки збирала там на острові? О.
Та, та, я що
Декор. А як його відчинити? Отак? О. Я його хоча б не з'їла. Ви вивчили стяг. Я якийсь стяг вивчила. Ми тепер можемо його собі крафтити.
я бачу. Що ти там його вийшло.
Фух, ну все. Я попливла. Бульк. Що у вас тут цікавенького? Акула дуже цікавенька. Акула дуже цікавенька. Прям дуже. Ну, вона мене зараз з'їсть.
Акула за.
Зря я перевела продукти. Навіть зібрати, мабуть, нічого не встигну. Тут якийсь метал. Нам треба зробити робочий стол, чи як його?
Угу.
Вивчити оце все.
Верстак. Чи там?
Ні, для вивчення.
А.
Ой, тут багато стільки всякого і глини. Але мені вже гаплик. Мене зараз ням-ням і нема.
Угу.
Еть, і нема.
Ну, і
Ех, важке життя виживальщика.
ну,
І що мені оце робити? Знову ризикувати своєю дубкою. А вона бігає там, загоряє. Ні, ну ви бачили? Вона, вона засмагає з туземцями, де...
Я не загораю. Я, <laughs> я лутаюся.
Ага, знаю я вашу лутаюся. Познайомилась з якимись туземцями і пихтить з ними там.
Нічого не пихчу.
Засмагає. Вони тебе з'їдять. Тікай від них.
Нічого не пихчу. Нічого не знаю.
Пихтиш. Не, не кури з ними оту трубку.
Не,
Це небезпечно, будеш мені потім там розказувати. О, метал. Давай йди в воду, хай акула на тебе агриться, щоб я спокійно полуталась.
не хочу. Тут нема нічого лутати, з іншої сторони тут лутається буду.
Так, а ну давай на бачок. Оп, оп, та випливай вже, господи. Ніяк не можу випливти. Нема цієї скаженої, ні? Тоді давайте ще глину зберемо. Глина. О, це ж мідь. Теж непогано. Може, стільки всього збирали, назбирали, треба все вже це переплавляти і крафтити, а ми все по островам з тобою бігаємо. На дерев'яшечки. <laughs> А,
Зараз все робити.
ти реально її на себе переагрила? Я її не бачу.
Ні, її нема взагалі. Оце я знайшла жилу золоту. Капець.
Що там?
Та тут все.
Завжди ти щось знаходиш. О,
Ой, буль-буль-буль.
пісочок, пісочок.
Буль-буль-буль. З мене газики вийшли. Буль-буль-буль.
Що ти таке їла?
Вода палиться.
Ти що, гороху наїлась?
Я. Нічого, ні.
Буль-булькає вона там. Зрозуміло, чого акули поруч нема.
<laughs> Я її затравила.
Це багато що пояснює.
А що вона тут рядом шастає? Хай не шастає.
А! Зламала! Зламала! Сос, сос!
Ну,
Темно, тихо, дивно. Чого так тихо?
це дивно, не ніч прийшла, акула
А де та падла зубаста?
спать пішла.
А, ніколи не спить. Фу, мені хоч дали можливість полутатись нормально.
Біля мене тут багато всього. Хочеш?
То мене тут теж багато чого.
А, ну все, тоді ладно, ти ж кричиш, що в тебе нічого нема.
Коли зараз я не кричала такого.
Угу.
Це не треба. Так, це. Щось в мене глини більше, ніж піска.
А в мене навпаки піска більше, ніж глини.
А, це добре. Оу. Дихати, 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 повітря. Дайте повітря, бо Ліка тут бульбашок напускала.
Не вдихай, не вдихай, а то капець буде.
Ей.
Блін, нема в мене більше цього.
Чого? Я тут поряд. Що ти вже там?
Іди до мене.
Все залутала?
Та ні, тут ще дофіга всього, мені пластик потрібен.
Ну, місця нема.
Іди до мене і
Я тут.
нема крюка.
А, крюка.
О, да, отут іди, лутай.
Оце лутала, так лутала, аж крюк зламала.
Все.
Ти бач, яка?
Два крюка зламала.
Два крюка зламала? Ну, ти взагалі.
Угу. А є пластик в тебе, ні?
А зараз подивлюсь. Два штуки.
Два. О, дай.
Тільки куди мені тобі його скидати сюди?
Отак, в воду давай, да, кидай.
На.
О,
Скинула. Знайшла?
да. Все, готово. Готово.
Ау. Так ми наче вже тут все залутали.
Та не все, тут ще багато всього.
Де каміння і мотлох нам не треба.
Лам не потрібен.
Цей брухт, у нас його вистачає, наче поки.
Ладно, зараз я тебе.
Каміння теж вже дуже багато. Все, попливли на наш плот.
А де він?
Ну, десь там є, мабуть.
Можливо, там і акула. Падлюка така нас чекає.
Та я взагалі здивована, здивована, що ми залутали вже весь острів, і вона нас не клюнула, не дзьобнула. Мене на початку пару разів і відчепилась.
Ну, да.
Наїлась чи що.
Мгм.
О, я тут фруктики ніякі не ростуть, бо мені надо... Мені треба водичка.
Я знайшла я кавун.
Може, доповзу.
А, ось вона плаває, падла.
Вона нас загубила. А оце таке буває, що на інший бік острова як пливеш, то вона нас губить. Це дуже круто. Блін, я не знаю, як я допливу зараз до плоту. Вона вже мене примітила. Упс, а я що, нирнула?
Мгм.
Вона мене не вкусила чи вкусила? Я не помітила. О, тепер точно помітила.
Мгм.
І налутали ми двадцять піску. двадцять один, вибачте. Міді. М-м, ще я тут щось поскидала. Що це ти знайшла? Скло? Як я впала?
<laughs>
Та відчепись. Я ще не встигла впасти, мене вже з'їли.
Так, а ти можеш зробити?
Оце ми зможемо скільки всього скрафтити. Так, мені терміново треба водичка.
На тобі кавунчик.
Та я вже напилась.
А, ну ладно.
Треба знов засолити і оце. Оце приготувати. З'їж рибу, якщо ти голодна. Я зараз ще наловлю, я добра.
Да, голод.
Але це вже буде в наступній серії. Все, ми на сьогодні завершуємо. Отакі у нас знову пригоди продовжуються. Тож пишіть ваші коментарі, що ви про це думаєте.
Бувайте.